Фінансові тягарі, криза та відчуття безвиході. Бюджети російських регіонів вже не можуть витримати навіть базові зобов'язання. У службі зовнішньої розвідки України наголошують, сукупність санкцій і втрата зовнішніх ринків послабили економічну ситуацію. Найгірша ситуація складається у традиційно депресивних регіонах Калмикії та Псковській області. Федеральне забезпечення скорочується, а доступ до кредитів мінімальний. Заборгованість зростає, а в інвесторів немає інтересу підтримувати міста. Також, за даними розвідки, в Іркутській області через падіння цін на алюміній і вугілля дефіцит бюджету очікується на рівні сорока мільярдів рублів, а Курська та Білгородська області, які раніше вигравали від прикордонної торгівлі з Україною, перетворилися на прифронтові території. Детальніше про економіку і нашу, і ворожу далі будемо говорити на зв'язку зі студією Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Фурман, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Україна планує залучити вісімсот мільярдів доларів на відбудову за десять років. Наскільки це реально?
Я хотів би сказати, що це дуже гарна новина для нашої держави. І також чую деякі висловлювання експертів про те, що це там забагато, це нереально. Так от, відповідаючи на ваше запитання, я хотів би сказати про те, що мова йде про мобілізацію капіталу з різних джерел. І які це джерела можуть бути? Це державні кошти партнерів і міжнародних фінансових організацій, це приватні інвестиції, це фонди відбудови, це державно-приватне партнерство, пенсійні фонди, проектне фінансування, банківські кредити. Тобто у такій моделі державні та донорські ресурси виконують роль каталізатора, знижуючи ризики і залучаючи значно більший обсяг приватного капіталу. Тому те, що ми ставимо таку амбіційну ціль залучити протягом десяти років таку велику цифру, це дуже гарна новина для нашої держави, тому що ті країни, які ставили такі амбітні цілі, вони ставали розвинутими і успішними. І нам потрібно після великої війни швидка відбудова і, скажімо так, перебудова, модернізація нашої економіки, щоб ми от до Великої війни ми ж були там ресурсною державою, там низькотехнологічною державою. Перспектив вступу до Європейського Союзу були там, може і були, але не, не такими були високими, як зараз. А у нас на сьогоднішній день це набагато більше шансів, ну, от, щодо перетворення. Ну і з іншого боку, відверто скажу, моя особиста точка зору, у нас іншого шляху немає, тому що у нас поруч ворог. Так географічно складається, що якщо ми хочемо бути незалежною державою, мати сильну українську армію, то без сильної економіки утримувати велику армію, українську армію, неможливо. Тому нам потрібно однозначно робити все для того, щоб мати сильну економіку. Ну і треба сказати, що вступ до Європейського Союзу, він допоможе нам в багатьох процесах, тому що ті країни, які вступали до Європейського Союзу, це Вони показали ще там за п'ять років, я проводив дослідження, такі випереджаючі темпи економічного зростання. Друге, значні темпи залучення інвестицій. Ну і третє – це реформи, тому що от ми сьогодні, ну, наприклад, беремо там сьогодні, там цей рік чи там минулий рік, коли підписуємо там угоди чи співпраці з Міжнародним валютним фондом, чи з Європейським Союзом, чи з Світовим банком, зазвичай сьогодні нашим партнерам надаються кошти в обмін на реформи. І ми беремо такі значні зобов'язання щодо реформування держави, але з іншого боку, ці реформи нам необхідні, тому що без, наприклад, там судової, правоохоронної, митної, податкової, антикорупційної, багато інших державних систем, якщо вони не будуть такі, як у Європі, то залучити ці вісімсот мільярдів доларів буде дуже-дуже складно. А якщо ми створимо тут інвестиційно сприятливе середовище, залучаючи кошти, то я думаю, що ця програма дуже-дуже реальна.
Пане Василю, а на вашу думку, чи є якісь ризики, які можуть викликати сумніви у приватних інвесторів, навіть попри наявність міжнародних гарантій безпекових?
Дивіться, ну давайте, тобто, за яких умов ці ресурси можуть прийти в Україну? Давайте таким чином перефразуємо. Тобто, перша умова – це безпека і зниження воєнних ризиків. Без чітких гарантій безпеки масштабний приватний капітал не заходить. Саме тому роль С Ш А та союзників як геополітичних гарантів є ключовою. Не Росії, до речі, яка там також щось там висловлює точку зору, що вона ж там хоче щось підписувати, а саме С Ш А та союзників. І, до речі, те, що Україна жорстко вимагає не просто, ну, загальними словами, що ми можемо надавати гарантії, те, що було при підписанні Будапештської угоди, ми пам'ятаємо просто, ні, чітко прописано. Україна, наскільки я розумію, зараз над цими питаннями проводить дуже багато роботи і рухається в відповідному напрямку. Друге – це макрофінансова стабільність, низька та прогнозована інфляція, стабільна банківська система, незалежний Національний банк України і контрольований бюджетний дефіцит – це базові умови для довгострокових інвестицій. Тут роль Національного банку України як інституційного якоря довіри є визначальною. І протягом от чотирьох років вже до незабаром Великої війни якраз Національний банк проводить дуже ефективну, десь монетарну політику, і навіть такий простий показник, як інфляція. Тобто в минулому році вона була достатньо високою, вона досягла піку там близько шістнадцять відсотків у травні. Нацбанк проводив і проводить, по суті, жорстку монетарну політику, але разом з тим уже на кінець року, уже оцінки Держстату, інфляція у нас близько восьми відсотків. Прогноз Національного банку на кінець цього року, інфляція у нас там шість цілих шість десятих відсотків, тобто вона буде зменшуватись. Третя умова – це верховенство права і захист власності. Без ефективних судів, виконання контрактів та антикорупційних інститутів інвестори не готові вкладати кошти навіть за наявності високої прибутковості. Четверте – це чіткі інвестиційні пріоритети. Капітал має спрямовуватися в сектори з високою доданою вартістю та експортним потенціалом, енергетику, логістику, переробну промисловість, агросектор, оборонну промисловість, ай ті і, і інші галузі. Ще раз, структурно нам потрібно перебудувати економіку. Не низькотехнологічна, не сировинна економіка, а високотехнологічна економіка. Тоді дійсно у нас будуть, ну, відповідні показники. Ну і п'яте, якщо на завершення коротко, це європейська інтеграція. Рух до членства в Є С означає зрозумілі правила гри, доступ до в тому числі і фінансових ринків. І Європейський Союз також буде зацікавлений в тому, щоб наша держава модернізовувалася, змінювалася і максимально наближалася до своїх стандартів там, життя, ну, зокрема там, освіти, медицини, ну, як у Європейському Союзі.